Росія зможе запускати до тисячі дронів на добу, заявив командувач силами безпілотних систем Зе Ес У Роберт Бровді. У хід ідуть навіть дрони-приманки типу «Гербера», які тепер несуть бойове навантаження. Вони хоч і чутливі до засобів РЕБ, але поблизу кордону Р Ф ефективні.
С учетом того, что это дешевый, абсолютно дешевый, сделанный из пенопласта и палок дрон, но как элемент террора, конечно же, он для терроризирования гражданского населения и будет использоваться российскими оккупантами. Поэтому да, конечно, угроза есть.
Україна вже системно відповідає, масово знищує шахеди за допомогою дронів-перехоплювачів. Президент Зеленський підтвердив, десятки ворожих Б П Л А збиваються за ніч. Перехоплювачі – це дешева та ефективна альтернатива П П О. Вже сьогодні вони вражають третину російських безпілотників. Росія, у свою чергу, збільшила кількість запусків F P V-дронів від восьмисот до тисячі на добу. Минулого року окупанти були здатні випускати до трьохсот F P V. Але запуск тисячі дронів на добу типу «Шахед» поки що неможливий без подвоєння виробництва та підготовки екіпажів. На це може піти від року до півтора.